Народ, всім привіт. Коротше, зажав я машинку, почав тягнути, відсверлив стрілу, щоб вона не тримала ці всі жмяки, не тримала. Я її просто відсверлив, виклепав і назад приварю. Тут у нас був такий горб конкретний, бо стакан 1,5 сантиметра був вище від того. І плюс оце все було зажато в середину. Я вже порозтягав майже. Ще лишилось 3 мм дотягнути оцю точечку. Треба обов'язково дотягнути, розтягнути на довжину стрілу, щоб потім оці вильоти нам грали по телевізору. О. Так, в принципі, підрамник теж був звернений і перекособичений. Я вже майже дотягнув лонжерон. Ну, коротше, я його був витягнув. Сьогодні прийшов, стрільнув. А він вже на 2,5 приблизно міліметра підскочив догори. Треба буде ще разочок його натягнути вниз жорстко і побити. Дуже з мотором погано це все робити. Нема куди туди дотягнути. По осьовушці він вже стояв добре, але мені здається, що він теж втік, бо якщо він втік догори, так само і вбік. О. А тут я отаку приспособку зробив. Болт, пластину і оце, цю частину витягнути треба. Бо якщо ловитися десь тут, то нема смислу, бо розриває метал. У мене вже була така штука. Нам треба було суто цю частину підтягнути. От, я отак зловився і тягну сюди. Підрамник, бачимо, я його ломив. <clears throat> Ну, підрамник, в принципі, я думаю, що грає вже, бо він тоді грав. Хіба його теж звернуло, затягну, попробую, подивлюсь. От. Мотор теж подушку я зняв. Коротше, все повністю повідкручую підрамник. Мотор стоїть на донкраті, от. Щоб підтягнути. Та й все. Та й так, в принципі. <clears throat> Ну, цей лонжерон, оця частина була дуже високою. Якщо там 1,5 сантиметра чи 2 майже, вже не пам'ятаю. Стакан був в верхній точці, вище від того. Ну, то значить цей п'ятак так конкретно був. Ну, я ломив так серйозно, що отут на дверках був зазорчик малюсенький дуже. Тепер він вже зробився. Вон.
Навіть дверки вже по-інакшому почали закриватися. І він тут більший зробився. Вже такий став, як має бути. Бо він був тут дуже зжатий. Через те, що ця вся частина з стаканом і задерла його догори. Так що, ну, частина, якщо тут йде удар, значить летять і двері, і все летить. Я так зрозумів. Так, в принципі, <clears throat> тут теж була складка. Через те, що стакан був там, і тут зробило складку, бо воно тут приварене з усім. Тут теж були складища, я їх порозбивав, порозтягав. Ну, коротше, ще там чуть-чуть щось дотягнеться і починаю клепати на вигляд, щоб воно було гарно. Спочатку всі розміри такі, які найнеобхідніші, треба повитягати максимально. От. Та й все. Коротше, у Форді, якщо йде удар і лонжерони криве, то підрамник разом з лонжеронами скривлює і він летить. Все, коротше, зв'язане. От така то штука. Працюємо з осьовушкою, розбиваємо машину по осьовушці, типу осьову лінію робимо, щоб розміри були максимально ідеальні, щоб потім було регулювання купа. Коротше, як тільки дотягається <clears throat> лонжерон в ноль, ну, має бути в нулі. Навіть якщо тут не стає 2 мм, я думаю, що ще разок потиснути його вниз і так добре пробити, то нема нічого складного. Краще це зробити, щоб було все ідеально, ніж потім придумувати щось там, шукати якісь висоти. От. Далі, коротше, як тільки дотягається це все, робимо косметику на стрілі і беремося за підсилювач. <coughs> Підсилювач. Бачимо, он теж погнений. Відрізаємо п'ятку, виставляємо центр, приварюємо. Теж робимо підсилювач. Бо ці всі нові підсилювачі, вони такі дрихлі продаються, а цей такий жорсткий. Шкода викидати, і він не настільки погнений, щоб його викидати. Так що зробимо. Та й все. Та й така то штука, коротше. Тягаємо, перегинаємо, ломимо, довбасимо. Та й все буде добре. Така то штука, народ. Працюємо. <clears throat> Слідкуємо за відосиками. Підписуємося на каналчик. Ставимо лайки і чекаємо наступного відосика. Все. Всім па-па. Всіх люблю. До наступного відосика.